Поезія у період Великої війни. В Івано-Франківську презентували збірку поезій місцевого поета Мирослава Аронця. Автор назвав своє друковане видання «Цілунки птахів».
Він є тою людиною, яка сьогодні формує обличчя старої галицької традиції, тієї традиції, яка базувалася на школі, на витримці і на естетиці.
Автор особисто ілюстрував нову збірку віршів, упорядковував власне видання понад рік. Основний зміст поезії Мирослава Аронця – війна і її страждання.
Сенс єдиний. Тема війна, переживання людей, переживання батьків, переживання синів, переживання нашої нації, нашого народу, страждання його, плачі і так далі.
Мирослав Аронець пише свою поезію у жанрі верлібр. Це так званий вільний вірш, написаний без рими. Він також знаний на Прикарпатті майстер живопису. Ольга Цьома, Софія Савчук. Новини на вежі.